Так, колеги, мої вітання. Все, вже немає тут курей. І я приїхав вчора, переніс їх уже до наших пенсіонерів, покажу вам. І сюди буде заїжджати новий молодняк цыплят двохтижневих. Надо це все прибрати, все вилизати, щоб було чистенько, і обробити. У мене щось там є, не знаю, що там є, але щось є. Так як посівна, посівна була. Там то підготовлювали площаді, то посів, кукурудзи, сої, пшеничка озима, ячмінь. Ну, коротше, все пошло-поїхало. Ну, давайте, розверну трошки. Так, уїхали. Був тиждень назад прибрав, ще планував, як приїжджав, тоді перенести, але не переніс. Але, в принципі, тоді вичистив, але так вони не переїхали. У нас сухесенько, ловко. Осталось трошки зернишка в кормушках, але ми почистимо і будемо робити дезінфекцію. І, в принципі, все. Ну, пішли тепер туди. Оце, оце все будемо стін здирати. А ось так обліта пилюка. Щоб було гарненько. Сходимо до ціпок наших. Перекинув рядом приміщення. Воно вже виглядає. Пилюки хто зна скільки. Але вже хай тут живуть. Одійшов у нас селих один старий-старий пенсіонер. І дві уточки теж старі-старі. Але ми заклали новий інкубатор індоутят. Голубий фаворит десять штучок. Прислали дванадцять і дванадцять штучок білих. Заінтересував нас пан Олександр. І собі захотілося щось свіженьке взяти. Ну, а курочки наші тут. Хто їсть, хто п'є. Вчора теж поприбирав і переніс. Бо время, время, время. Зараз у нас пів восьмого ранку. Вже сидять. Тут кудачать. Ну, ще немає, бачите? Зате два утячих. Ну, хай сидять. Слабенько, у мене курей п'ятнадцять осталося пенсіонерів. І петуха чотири, але вісім, дев'ять, дванадцять яєчок несуть. Все ніяк не переїдуть. Ну, пішли тепер до наших ціпок. Так, що тут наші крикуни?
Маленькі, я поробив тоді був дирки, це ми тряпочкою затиляли. Оці отвори для здорових. Зараз і другий раз так пролазять. Але он вже кай просяться, переносьтесь. Перенось. Переносимо їх туди. Влага до повітря двадцять дев'ять градусів. Включимо вентилятор, на вечір виключаю вентилятор, щоб не холодно було. От так живуть, ростуть, цвітуть і пахнуть. Опа. І все. Кстати, посадив помідори, картошка. Сходить потихеньку. Просап їм зробив. Але палку забрав, вчора вичищав курей, палка поламалась, так забрав з цієї сапи. Класна штука. Сад росте, клубника росте, все росте. Так, йдемо виконувати об'єкт роботи. Так, колеги, ну все. Стін підмів, поприбирав, чистенько, гарненько. Я в захваті від, від того, де капають поїлочки. Вся мокротинь собиралася там, тут було везде сухо, ну ви бачите, по підлозі. Сухенько, миленько. Зараз будемо обробляти. Клінодра, я так зрозумів, що це універсальний осушувач і дезінфектор. Або по отдельності йодоклін, кліносан, так як я поняв. Ми тут розтрусимо ці два пакетика по землі і постелимо тирсу. Або спару тирсу, або то можна оце йодоклін, кліносан. Так. Знищує бактерії, віруси. Це розсипемо по цих, де вони сідають. Тож зробимо тут дезінфекцію. А це просто на пол кліносан. Ну так. Бо сюди ж переїжджають наші ціпки. Це пляточка. Пішов я по мішечки. Зливаємо всю воду. Грязненьку. Відро грязненьке, а так, ну, чистенько тече, але всередині видно, що від металу багато заліза у воді, жовта. Помию зараз. Приніс тирсу два мішечка. Ну, зараз поїлками займусь. Поставлю сеть і опущу нижче і приготовлю їм до води. Хто значить, будуть ще зараз застрибувати наверх на цю чи не будуть, там побачимо. Хай поки вода стіка. Так, колеги. Поставив телефон. Зараз розтрушуємо.
Терсу готуємо для наших цыплят, щоб лежали, віддихали і все тому подобне. Мішок, мабуть, на бока. Сьогодні у нас щось дуже пекельне сонце. Ну, отак. Слоєм розстеляємо. Що значить видно чи не видно. Але вони, вони самі бистренько розплавлять. О, курчата не такі. Бойові. Пристилочка м'якенька. О, тепер відкриваємо йодоклін. Купив по кілограму і все. Не купляв десять кілограмів. Запахло йодом. І тепер на руку сипнули, розтрусили там п'ятдесят-сто грам на один квадратний метр. І погнали. Посипаємо, повіваємо. Так само і кліносан. О, от душі розсипати. Будемо тут висипати пачку цілу. Вони ще його перелуплять. О. Що там, Оксана Владимировна? А ну подальше. Так, ну що тут а ви? Жесть цвіте і пахне, хто зверху, хто знизу позалазив. Малишня є малишня. Поставив баночку водички їм і корму в кормушку насипав. Пилюка стоїть, запах е, йодокліна, кліносана. Стоїть такий запах мощненький. Але дезінфекція, як завжди, повинна бути. Попосипав рамки, у курей просипав, теж пачку висипав. Ну і все, на цьому. На цьому, мабуть, все. Жесть іде, робота робиться. Головне, щоб світло не подорожчало. Ось такі справи. Ще бажано було б зробити екупіровку дзьоба, так як уже два тижні їм, але не зробив. Ну, будемо, будемо вважати, що пронесе, ну точно не знаю. Хай живуть, хай грибуться <laughs> в терці. Я думаю, все буде добре.
Така ж камера, видно, не передає. Так, можливо, лучше буде, ну, побачимо. Так що все, друзі, підписуємо, ставимо лайкосик. І все буде Україна.